Вітаю тебе, любий друже! Урок номер шістнадцять. Тема гармонічний мажор. Так, мажор, так як і мінор, має три види: натуральний, гармонічний та мелодичний. Гармонічний вид мажору відрізняється від натурального тим, що має понижений шостий ступінь. Давай з тобою заспіваємо гаму до мажор натурального виду. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. А тепер гармонічного виду. Понизимо шостий ступінь. Шостий ступінь ля, понижаємо його на півтону, і це буде ля бемоль. Співаємо. До, ре, мі, фа, соль, ля бемоль, сі, до. Так, ти помітив, що саме верхній тетрахорд гармонічного мажору співпадає з верхнім тетрахордом одноіменної гами гармонічного мінору. Давай з тобою заспіваємо до мінор гармонічний. До, ре, мі бемоль, фа, соль, ля бемоль, сі бекар, до. А тепер ще раз заспіваємо гармонічний до мажор. До, ре, мі, фа, соль, ля бемоль, сі, до. Заспівай декілька разів. А також сьогодні ми познайомимося з новою тональністю. Це тональність мі мажор. Тональність мі мажор, Е-дур, має чотири ключових знаки, чотири дієзи: фа дієз, до дієз, соль дієз і ре дієз. Подивись, будь ласка, уважно в зошит. Тональність мі мажор. Співаємо. Мі, фа дієз, соль дієз, ля, сі, до дієз, ре дієз, мі. Дуже зручно, коли ми заспіваємо ламаними тетрахордами. Давай нижній заспіваємо, а потім на октаву нижче верхній. Мі, фа дієз, соль дієз, ля, сі, до дієз, ре дієз, мі. Стійкі ступені. Мі, соль дієз, сі, мі. Розв'язання нестійких у стійкі. Фа дієз в мі, ля, в соль дієз, до дієз, в сі, ре дієз.
мі. А зараз ми з тобою заспіваємо, напишемо і заспіваємо гаму мі мажор гармонічного виду. Подивись уважно, шостий ступінь – це до дієз. Якщо його понизити, це буде до бекар. Співаємо. Мі, фа, дієз, соль, дієз, ля, сі, до, бекар, ре, дієз, мі. Зараз ми з тобою побудуємо головні тризвуки з оберненнями у натуральному виді мі мінору. Тонічний тризвук і його обернення. Мі, соль, дієз, сі, секстакорд, соль, дієз, сі, мі, квартсекстакорд, сі, мі, соль, дієз, субдомінантовий тризвук, ля, до, дієз, мі, секстакорд, до, дієз, мі, ля, квартсекстакорд, мі, ля, до, дієз, домінантовий тризвук. Сі, ре, дієз, фа, дієз, секстакорд домінантовий, ре, дієз, фа, сі, квартсекстакорд, фа, дієз, сі, ре, дієз. І домінантовий тризвук від п'ятого ступеня з розв'язанням. Сі, ре, дієз, фа, дієз, ля, соль, дієз, мі, мі, мі. Наступне завдання. Потрібно заспівати з тактуванням українську народну пісню. Визначити вид мажору та проаналізувати будову періоду. Подивись уважно на ключові знаки, на звук, на який закінчується пісня. Це, звісно, тональність Е-дур, мі мажор. Подивись уважно, тут з'являється до бекар. І ти вже знаєш, що це шостий понижений ступінь мі мажору. І це гармонічний вид мажору. Заспіваємо дві чверті. Мі, мі, соль, ля, сі, ля, соль, ля, соль, соль, мі, ля, соль, мі, ля, ля, соль, мі, ля, ля, соль, мі, ля, ля, соль, мі, ля, мі, до, сі, соль, соль, ля, сі, соль, мі. Зверни увагу на останнє речення. Ля, мі, до, бекар, сі. Ось як з'являється ця інтонація гармонічного мі мажору. Заспівай окремо декілька разів цей такт. Давай проаналізуємо будову цього періоду. Перше речення.
Закінчена думка відносно, так? Позначимо його літерою А. Друге речення складається з повторів. Літера Б. Воно зовсім відрізняється від першого речення. Третє речення. Воно зовсім не схоже ні на перше, ні на друге. Літера В. Наступне завдання: потрібно визначити та підписати акорди в тональності Е-дур у басовому ключі. Мі, соль, дієз, сі. Звісно, це тонічний тризвук. Сі, мі, соль, дієз. Це його обернення. Тонічний кварт, секстакорд. Подивись, спочатку кварта, потім терція. Ля, до, дієз, мі. Це звуки субдомінантового тризвуку. Далі ре, дієз, фа, дієз, сі. Це звуки домінанти і це домінантовий секстакорд. Далі ти вже впізнав його, це домінантовий септакорд з чотирьох звуків. І далі знову звуки субдомінанти, і це субдомінантовий квартсекстакорд. І від п'ятого ступеня сі, ре, дієз, фа це домінантовий тризвук. Домашнє завдання. Домашнє завдання не складне. Тобі потрібно грати та співати у тональності Е-дур гаму натурального та гармонічного видів. Головні тризвуки з оберненнями та домінантовий септакорд з розв'язанням. Будь ласка, вивчи добре, співай, навчися будувати, писати. Тому що наступний урок саме буде продовження цієї теми. Завдання номер два. Потрібно визначити і підписати ступені у тональності Е-дур. Нестійкі зафарбувати та розв'язати. Це завдання дуже легке.